Червона рибина в чорній воді. Епілог. Алекс ніколи не ночував у Джулії вдома. Часом вона потребувала самоти, тому на кілька днів приїжджала у власну куплену колись Женею квартиру, в якій прожила майже 6 років з Іланом і 5 з Мухаммедом. Нині ж Джулія прощалася зі своєю домівкою, стіни якої давно стали рідними, та зі своїм минулим. На світанку одного з останніх днів перед її виїздом на Кіпр у двері хтось подзвонив. Стривожена раннім візитом, Джулія босоніж по холодній підлозі кинулася до передпокою. Хто там? Джулія? Від цього рідного донестями голосу душа затріпотіла їй у грудях і щем розтікся довкола серця. Неслухняними тремтячими пальцями Джулія відчинила двері. Мухаммеде, ти? Їй хотілося кричати від радості, але голос не слухався, і вона лише шепотіла. Від бурхливої повені почуттів, що так нагло наринули, Джулія ледь втрималася на ногах. Сильною рукою Мухаммед підхопив її і пригорнув до себе. То був найдовший і найчуттєвіший поцілунок у її житті. Серце билося, наче божеволіла птаха у клітці. Проходь же швидше. Джулія не могла надивитися на схудлене, голене обличчя Мухаммеда і в його чорні та, як завжди, сумні очі, у яких западався у прірву цілий світ. Накульгуючи, Мухаммед увійшов до вітальні. Кілька хвилин, і Джулія змогла оговтатися від шоку. Ти, мабуть, голодний? Ходімо на кухню, я тебе нагодую. Якийсь час Джулія метушилася по кухні, дістаючи з холодильника все, що там було. Мухаммед пильно слідкував за кожним її рухом. Від Джулії не приховалися смуток упереміж з коханням, що світилися в його погляді. 2 роки минуло відтоді, як ти поїхав. Я вже думала, що ніколи тебе більше не побачу. Чому ти не подав звістки, що живий? В її голосі чулися нотки дорікання. Водночас вона зрозуміла, якщо вже Мухаммед не зміг із нею зв'язатися, то це було геть неможливо, адже він завжди був уважний до її почуттів і душевного спокою. Спершу запеклі бої, потім поранення в обидві ноги, потім полон, потім я опинився надто далеко від України. Він винувато всміхнувся. Так, Джулія ще в передпокою завважила, що він накульгує. Уламок снаряду досі в нозі, вів він далі, виправдовуючись. Мухаммеде, я виходжу заміж. За тиждень ми з моїм теперішнім чоловіком переїжджаємо на Кіпр. Вона страшенно нітилася, повідомляючи йому цю новину. Я все знаю, мила.
І знав про тебе все й завжди. Він усміхнувся до неї тією своєю усмішкою, в якій вона повсякчас прочитувала його відданість і кохання до неї. Я не міг нічого сповістити тобі про себе, але про тебе мені птахи щодня приносили звістки. І якби я дізнався, що ти в біді, до тебе прийшли б із допомогою від мене. Птахи? Вона прискалила око. Птахи з пістолетами і ножами. Він і далі всміхався своєю неповторною печальною усмішкою, властивою лише йому одному. І навіть коли ти був у полоні, і навіть коли я був у полоні. І після короткої паузи. Я знаю, Алекс хороша пара для тебе. Понад усе я бажав би, аби ти була щасливою з ним. Ти заслужила на це, моя мила. А ти? Що з тобою тепер буде, Мухаммеде? Куди ти тепер? Піду далі власною дорогою, ти ж знаєш, що я дикий. Мирне життя не для мене. У Донецьк знов? Так, зараз я потрібен там. Сподіваюся, ми побачимося ще, Мухаммеде, запитала з надією в голосі. Ми будемо молити Бога про нашу зустріч, люба моя Джулія. Мухаммед умовк на кілька хвилин. Відтак, нібито пригадавши щось важливе, похапливим рухом витяг з нагрудної кишені куртки пластикову банківську карту. Цих грошей тобі вистачить. Подбай про себе, люба, тепер ти забезпечена. Тут 100 тисяч доларів. Картка оформлена на твоє ім'я. Звідки в тебе стільки, Мухаммеде? Вона була вражена неймовірною сумою. Це гроші мого батька. Точніше, те, що від них лишилося. Мій спадок, який мачуха відібрала у мене після його смерті. Джулія відкрила було рот, щоб запитати, як йому вдалося повернути все це, проте він різко урвав її. Не запитуй ні про що. Тепер ці гроші твої. До речі, як Матвій? Нібито мимохідь, бажаючи перевести розмову в інше русло, поцікавився Мухаммед. Де він зараз? Ох, Мухаммеде, з усмішкою зітхнула Джулія, ніколи не повірю, що ти нічого не знаєш про мого сина. Ну, дещо, зовсім трошки, віджартувався він. Тоді я трошки похвалюся. Після стажування в Америці він отримав пропозицію працювати в Нью-Йорку у великій компанії на посаді фінансового аналітика. Зараз він уже громадянин США, та це окрема довга історія. Джулія завважила, як Мухаммед знов сягнув рукою до кишені, тільки цього разу брезентових армійських штанів. Діставши якусь невеличку річ, він простягнув їй її у стисненому кулаці.
Що це? Запитала здивована. Сюрпризи не закінчилися. Однак серйозний вираз обличчя Мухаммеда вказував на те, що цього разу сюрприз буде не таким приємним, як банківська картка. Мухаммед розтиснув пальці. На його долоні лежав добре знайомий Джулії золотий перстень з великим чорним каменем. На мить у неї померкло в очах, ноги заніміли, тіло зам'якло, і вона поволі опустилася на стілець. У вухах відлунили погрози розлютованого Мухаммеда: «Я знайду й вб'ю його». Це тобі від нього. Бери. Ледве ворушачи язиком, вона таки змусила себе запитати: «Ти вбив його?» І затулила очі долонею, боячись доторкнутися рукою до Джамалового персня. Чому ти так вирішила? Так, я хотів зробити це, та не зробив, не зміг. Тягар холодним каменем скотився з грудей під ноги Джулії, і вона видихнула з полегшенням. Він сам попросив передати його тобі, просив пробачити за той біль, якого завдав тобі. У нього більше немає нічого, чим він міг би компенсувати своє прикре ставлення до тебе. Він сам зняв перстень зі своєї руки і віддав мені, аби я передав його тобі. Ти сказав, не зміг убити, але, Мухаммеде, на тебе це не схоже. Чому? Джулія не могла до кінця повірити йому. Бо він злиденний бідолаха, який без виході та відчаю просто хотів щось змінити у своєму житті. До того ж він хворий, як я можу вбити нічемну хвору людину? Джулія зрозуміла Мухаммедове співчуття, адже колись 22-річний хлопець з Махачкали також подався в Україну, сподіваючись змінити своє життя. Що з ним? Стривожилася вона. Її почуття до Джамала були заплутані та суперечливі, але в цьому клубку емоцій усе ж таки було місце любові та жалості. Я не знаю, він показував мені довідку від психіатра та якісь таблетки, які він вживає за рекомендацією лікаря. Єдине, що є в ньому здорового, це його щире каяття, тому я не зміг учинити йому зло, щоб помститися за тебе. Але як ти опинився в Алжирі? Думки хаотично сновигали в голові Джулії, намагаючись відновити хронологію подій. Коли я перебував у полоні у сепаратистів, серед бойовиків були брати-чеченці-мусульмани. Вони допомогли мені втекти. Разом з кількома хлопцями я нелегально потрапив до Сирії, а вже звідти подався до Алжиру і розшукав цього Джамала за даними його паспорту, який я дістав з твого ноутбуку. Дякую тобі, Мухаммеде, за милосердя й доброту. Нехай Аллах береже тебе, а я завжди, завжди любитиму тебе до кінця своїх днів.
Він мовчки змахнув сльозу швидким чоловічим рухом. Джулія була приголомшена зустріччю з Мухаммедом і тим, що почула від нього, та найголовнішим її випробуванням стали інші його слова. Він промовив їх через 2 години від моменту їхньої зустрічі, коли вже стояв на порозі квартири. Прощавай, мила.